Спортивні вправи на свіжому повітрі взимку. У холодну пору року тривалість перебування дітей на вулиці залежить від правильної організації дорослими їхньої діяльності, від створення батьками необхідних умов для фізичних вправ, веселих ігор та розваг. Сполучення рухів із впливом свіжого повітря є ефективним способом загартування дітей. Пам'ятайте, що під час катання на санчатах діти виконують багато різних рухів, отримують від цього задоволення. Багато разів піднімаючись на гірку, діти тренують серце та легені. З'їжджаючи з гірки, діти виконують багато додаткових рухів, що розвивають спритність, кмітливість, рішучість, мужність, координацію рухів. Батьки, гуляючи з дітьми, мають навчити дитину падати при необхідності на бік. Якщо дитина упаде, сніг та одяг захистить її від сильного удару.